Що це означає? Правильно, прийшов час нового влогу. Сьогодні розкажу вам про дуже класну, бюджетну робочу машину. Погнали! Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного із вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас новий ролик. Ну і в сьогоднішньому відео я поговорю з вами про черговий свій новий автомобіль. Я думаю, відео буде досить цікавим для людей, які шукають недорогу робочу машину. Це абсолютно, як я зрозумів станом на зараз, недооцінений мною був раніше автомобіль, тому що в межах бюджету до 1500 доларів у нього просто не існує конкурентів. Станом на зараз автомобіль буде уже в повністю завершеному вигляді. У мене вже є інша друга частина ролика про цей автомобіль, де я розповідаю про його покупку, про роботи, які з ним проводились. Ну а в сьогоднішньому відео я просто проведу вам огляд конкретного автомобіля, щоб ви, якщо, можливо, щось не знаєте для себе, зробили певні належні і правильні висновки. Погнали! Що ми маємо? Opel Combo 2000 року народження, 1,7 дизельний атмосферний Isuzu мотор, надзвичайно простий кузов, надзвичайно простий двигун, надзвичайно проста ресорна підвіска і середній технічно добрий робочий стан. Коли я був менше, я ціленаправленно шукав дешевого пиріжка. Під цю категорію насправді попадає небагато автомобілів, але можна дивитися серед Citroen, Berlingo, Opel Combo, Peugeot Partner і тому подібні автомобілі. Вся складність заключається в тому, що станом на тоді і станом на сьогодні більшість із цих автомобілів вже повністю знищені і непригодні до подальшої експлуатації. Це стосується неоцинкованого кузова, великих пробігів і неналежного обслуговування. Але часом навіть серед таких автомобілів попадається щось живе. Конкретний автомобіль в 2002 році був пригнаний на територію України і з того часу до моєї покупки перебував в одних руках. Він возив риболовні снасті, пізніше бізнес закрився і машина по більшій мірі стояла і використовувалася як сімейна машина. Завжди вчасно і належно обслуговувалась, і саме тому доїхала, причому зробила це нормально до наших днів. Забігаючи наперед, я абсолютно не позиціоную цей автомобіль як якийсь ідеальний або виставковий варіант. Зовсім ні. Мова йде про середній стан машини і станом по дійсно якихось технічних мірках або загально прийнятим поняттям, це дійсно добротна машина, яка ще може не один рік приносити користь і гроші потенційному новому власнику. Коли я купував цей автомобіль, звичайно, як і будь-який 25-річний Opel, я купував його з нюансами. Нюанси були по порогах з одного, з другого боку. Я їх успішно виправив, зробив це трошечки не ідеально, але тим не менше це має право на життя. В наступній серії ви побачите, як це все робилось. З наступних нюансів трішечки підтікаюча рульова рейка, але абсолютно не критична, тобто на 700 км я залив стопку таку, як от Ми часто любимо міряти нею все, то таку я ємність АТФ-ки залив в рульову рейку. Я думаю, що це навіть те, що не варто до неї лізти. Далі, як ви бачите, немає одної накладки на арку, трошки пофарбовані, отак, як і пороги, бампери, але тим не менше це робоча машина і процес корозії тут не продовжується, ті бампера тут вже виглядають краще. І ще один дефект, ходіть покажу. Стосується задніх дверцят. На жаль, їх трошечки в свій час під'їли миші, і от таке альтернативне компромісне рішення було мною прийнято. В наступній серії побачите чому. Ну і та сторона по порогу така ж сама. В принципі, на цьому все. Почну я, мабуть, з передньої частини даного автомобіля. Якщо забрати ось цього вітровика, дивитися на машину спереду, це абсолютно ідентичний Opel Corsa автомобіль. Стосується це абсолютно всього. Салону, зручності, конструкції. Реально це відчувається як маленька стара Corsa. По передній частині нічого незвичайного у нас немає. Ось такі схожі до японців, якщо я не помиляюсь, 121-ї Mazda, передні ліхтарі. Ось такого типу бампер, решітка для забору повітря, знизу решітка для забору повітря, індикація марки даного автомобіля. І абсолютно нічого тут такого іншого немає. Дуже така вже зализана ця машина, переходна між тими квадратними старішими до нових ось цих уже гладеньких. Збоку це дуже цікавий автомобіль, який за типом, виглядом, конструкцією своєї абсолютно ні на що не схожий. Тобто зазвичай пиріжки, вони такої квадратної і рівної форми. Тут, як ви бачите, бокова, тобто вантажна частина даного автомобіля такої випуклої форми. Насправді це застосовувалось в Volkswagen Caddy, Seat Inca, якщо я не помиляюсь. І що ще таке було? Lanos. Тобто, ну, це такий дуже нестандартний по формі своїй пиріжок. З вигляду, чесно вам скажу, таке собі. Функціонально дуже зручна і крута штука, поясню чому. По-перше, вантажний відсік за рахунок ось цієї ось опуклості збільшується приблизно з двох сторін на ширину арок. І якщо рівняти цей автомобіль конкретно з Renault Kangoo, то в Kangoo стандартний лист ОСБ плити не влазить, сюди ви можете завантажити його спокійно поміж задніми арками. Те, що це ширше, трошки заважає і незвично, коли ви вперше їдете на цій машині, тому що ви дивитесь назад, і ось це вам заважає побачити, що у вас ззаду. Але за рахунок, як ви бачите, подовжених дзеркал, збоку, коли ви їдете всередині даної машини, ви все прекрасно бачите. Так воно якось дико, дивно, нестандартно виглядає на цих таких довжелезних ніжках, але прикольно. Автомобілі були вантажні, пасажирські і дуже багатьох різних модифікацій. Це стосується двигунів, конструкцій і тому подібних речей. Збоку, як ви бачите, у нас є додатковий показчик повороту, антенка, зв'язок з космосом, дзеркала ми проговорили, ось такі ось молдинги, ручки такого типу, як в Корсі. Дуже вони мені подобаються, зручні, абсолютно не напрягають, з такого ось матового пластику. Молдинги позаду. Тут, оскільки автомобіль у нас вантажний, Вікон у нас немає, але дуже легко все це усувається, тобто є стандартне місце, де ви можете вирізати ось цю ось частину, вставити вікно або, ну, якось половину вікна. Ну, дуже часто там по-різному в таких машинах роблять. Прикольно, що все от воно тут є. Ззаду у нас така сама накладка на арках і бампер, нічого нестандартного. Гума у нас абсолютно майже в новому стані. Кліренс, як ви бачите, досить добротний. Тобто я думаю, що навіть такий робочий пиріжок проїде по ось всіх цих місцях, яких ми добралися сюди. Раніше я їздив на Opel Corsa, і всередині, навіть незважаючи на ідентичний зовнішній вигляд, вона мені здавалась меншою. Тобто тут, як ви бачите, я сиджу цілком комфортно для себе, у мене є місце ось тут, у мене є досить велика площа над головою, яка далі збільшується, як ви бачите. І тут, як будь-якого пиріжка, в мене є ось така ось полиця, ніша, куди я можу завантажити долари, марки і тому подібні речі. Спочатку я думав, що верхня полиця – це ось все ось це. Тому що, ну, там дійсно є місце над головою, причому його чимало. І я подумав, що це трошки по-дебілячому зроблено, тому що, ну, пропхати туди щось високе ти не можеш, а ось це місце просто використовується впусту. Проте пізніше, коли ми дійдемо до огляду салону автомобіля ззаду, я побачив, що це ніша з багажника. І ось в багажнику над полицею в салоні ви маєте ще одну нішу, куди ви можете завантажити абсолютно що завгодно. Тобто це у мене такий технічний відсік, куди можна покласти різні інструменти, одіяла і тому подібні штуки. Кофр ось цей у нас пластиковий, не у всіх автомобілів він був, тобто його можна зняти, клеїться він на герметик, як ви бачите ось тут. Але в використанні, якщо він є, це от як фур, знаєте, там зверху така є полиця, це дуже удобна, прикольна штука. Задня частина даного автомобіля досить мінімалістична, але незважаючи на це, все, що треба, тут в принципі є. Дверцята у нас відкриваються ось так. Це означає, що автомобіль у нас дівчинка, в хлопчика вони відкриваються доверху. В задніх дверцятах у нас є вікна, це досить зручно, тому що при русі назад, дзеркало заднього виду, ви бачите, що робиться позаду вас. Були дверцята без задніх вікон. Я думаю, що це тут не зайве. По них є деякі нюанси, в наступній частині відео я про це розказую більш детально. Але автомобіль досить популярний і станом на сьогодні не є проблемою знайти будь-який кузовний елемент на нього. Дверцята коштують в межах $50 за дві, я просто не знайшов їх в колір. Дверка права у нас трошечки ширша, ліва вужча, ручка така як збоку, дуже зручно. Відкривається, закривається, все абсолютно, абсолютно працює без жодних нюансів. Так само тут у нас є фіксатори. При бажанні ви можете зафіксувати їх в ось такому ось положенні. Коротше, якщо ви не хочете, щоб вони закрились, або дали вам по сраці чи по голові, їх можна зафіксувати. Бампер ось такого ось фактурного плану, місце для номерного знаку, вихлопна труба у нас зліва. Все просто, все звичайно, без жодних нюансів. По ліхтарям.
Такі вони у нас малесенькі, але заходять ніби на ліву сторону автомобіля. Типу, все, що треба, тут є. Прикольно, тому що якщо ви навіть включаєте габарити збоку, вас також видно. Також важливий декоративний елемент, про який я не зазначив раніше, ось ці ось, як ви бачите, фактурні такі полоски. Вони є по всьому автомобілю, ходи на бік. Ви бачите, вони є тут. Ви бачите, вони є тут. І це вкупі робить таку і без того опуклу форму ще опуклішою. Прикольно.
Боротьба, <laughs> розчарування і журба.
Як я говорив раніше, автомобіль у нас не фарбований. Я пропікав його раніше і зараз в декількох місцях, ну, типу, є прилад, покажу вам це наглядно. Низ я підфарбовував в наступній частині, це ви побачите. Ну, а що стосується верху, за от більше як 25 років експлуатації машини, вона ще не фарбована. І так. Крило, от навіть ви бачите, крило має такі легкі вм'ятини, навіть в них воно не фарбоване. Я вже пропікав всю машину і повірте, що в ось таких ось цифрах вона б'ється всюди. Зараз я покажу вам, що у нас під капотом. Насправді тут досить така цікава тема, на якій буде про що поговорити. Двигун 1,7 простий дизель, без турбіни, з простою паливною системою, з простими форсунками. Надійний, перевірений варіант, який ставився на тяжчі, більші машини, який добре себе зарекомендував, який має досить просту будову. І я завжди дивувався економічності таких двигунів. В реальному житті витрата палива на таких моторах складає 5 літрів. Десь вона може бути 6, десь вона може бути 4, але от середній прям точний показник – це 5 літрів. Я приємно вражений такою витратою палива, особливо коли машина дозволяє щось привезти, завести і тому подібні речі. Пробіг даного автомобіля по одометрі складає 728 тисяч станом на сьогодні. При цьому машина реально відчувається і виглядає як на 200-300 тисяч. Ну от тут його просто не скручували, і тут це є реальною цифрою. По двигуну проводився його капітальний ремонт, і порядку ось до 200 тисяч після нього він вже не їздив. Станом на сьогодні абсолютно жодних нарікань по його роботі немає. Він не пердить, не сапонить, прекрасно їде, заводиться в будь-яку пору року, на холодну, на гарячу і має дійсно приємну динаміку, незважаючи на ось свій старий рік випуску. Люди знають, як робити такі двигуни. По ньому, як ви бачите, впуск у нас уже з розбірки, форсунки у нас вже відреставровані, повністю новесенький в цьому році 74 ампера куплений акумулятор. І що я можу вам сказати? Стакани, лонжерони, решта силових конструкцій в повному порядку. Я трошечки його тут підмив, в наступному відео ви побачите, як це все робилось. Вентилятори, різні інші системи, все працює на відміну. Ну от прям дійсно Нормальний, добротний, перевірений двигун. Були також новіші комбо, в яких вже ставився цей 1,3 турбовий дизельний двигун, який має дуже такі ніжні форсунки, дуже таку сумнівну паливну систему. І от про них я дійсно чув певні нарікання. Ісузовський 1,7, от прям біцуха лайк цьому двигуну. Не від одного старшого чоловіка, з яким я говорив з приводу таких двигунів. Ну що, напевне, прийшов час поговорити про салон. Я навіть не знаю, з якого салону почати, тому що тут їх два. Почнемо з маленького. Поїхали. Дверцята маленькі, зручні, незважаючи, що це дводверний автомобіль. Ну, як от в звичайному седані тут розміром дверцята. Сучасніша вже ось така ось як в Корсах карта. Є місце, куди можете покласти свого логоточка, ноготочка і тому подібні речі. Є ось така масивна ручка. Є міні-пищалка. Дзеркала, як ви бачите, тут у нас обшите, механічний склопідіймач, карманчик, динамік і нічого незвичайного. Прикольно те, що низ у нас з такого фактурного пластику, який не царапається, не заложується, нічого подібного. А зверху така у нас рядюжна тканинка, але типу норм. Я дуже багато всього хочу розповісти вам по салону, але намагатимусь бути коротким. Коротше, посадка, як ви бачите, зручна. Спинка у нас регулюється вперед-назад, причому в нормальних таких варіаціях, що навіть от я з метром 184 см можу тут біля розкластися і їхати собі з кайфом. Що хотілося б зазначити, зліва у нас тут, зблизь, покажи, вмикач фар ось такого ж типу, спереду габарити, далі ближнє світло фар, є електрокоректор фар, є туманка, точніше ось це коректор фар, це регулятор яскравості освітлення салону, це туманка, вона тут задня, пічка у нас ось такого ось типу, вимкнуть, вимкнуть її, і ось тут ви керуєте. Також є ось тут для обдуву лобового скла. Консоль, покажи консоль. Така мінімалістична, типу навіть тахометра тут немає, але все, що треба, є. Є індикація помилок, є температура, є паливо, спідометр, ось 728 тисяч, як ви бачите, є одометр. Кермо прикольне, маленьке, товсте, зручне, вже от як в Вектрах, в Астрах, таке воно вже сучасніше. Рычажки перемикання передач, покажи сюди. Мають ось таку ось гумову прокладку, воно все доїхало, все ціле, не поломане, ну, типу, прикольно. Я, до речі, забув її протерти, але вибачайте. Кермо у нас по висоті не регулюється, тут у нас є запобіжники. Ось якось ось так це все виглядає. Але прикольно те, що дійсно люди берегли машину, всі пластмаски, все є. Саморізів тут практично ніде немає. І що? І нічого нестандартного, йдемо на той бік. Забув показати вам ось цей ось боковий порожок. Як ви бачите, він у нас досить широкий, масивний. Прикольно те, що він ось зашитий тут пластмасою, з іншої сторони тут у нас VIN-код, який так само є проблемним місцем цих автомобілів, тому що знаходиться біля порогу і часто не доїжджає до наших днів. Тут воно все нормально. І ось вся ця обшивка у нас присутня. Виглядає прямо потужно, масивно, класно. Так само, покажи ближче. Тут у нас, як і в будь-яких вантажних транспортних засобів, килимок, підлога. Така вже гумова, тобто не ворсикова, войликова, як буває в всіх легкових машинах, а гумова. Це прикольно, тому що якщо ви сюди щось пролєте, То без проблем це все миється, чиститься і, ну, будь-яких вантажних транспортних засобів, хто не знає, ось такого типу підлога. Тут також сидіння, як ви бачите, в прекрасному стані. Можна їх, звичайно, почистити, але нема такого, що воно там поломане, розломане, пошите, проперджене. Дійсно нормальні, добротні, охайні сідушки. Тут у нас ось такого типу підголовники з отвором. Реально все прикольно, зручно. Також вони у нас такого купешного плану, тобто є рычажки, ви можете їх відкинути. І ось тут, десь в тих глибинах глибин, ховати якісь свої речі. Я там вожу АТФ-ку, яку часом причищаю гідропідсилювач керма в цій машині. З іншої сторони, абсолютно аналогічно. В салоні є купа різних приємних бонусів, які не у всіх навіть корсах були присутні. Ну, це вже у нас новіший рік, тому вони тут є. Тут у нас є такий бортовий комп'ютер. Я вже не буду заводити машину, і сонце блікує, ви не побачите, але тут воно показує температуру на дворі, радіостанцію. Як ви бачите, у нас ось така ось магнітола, на якій немає екрану, він виведений сюди. І спочатку я хотів замінити її на більш сучаснішу, а потім зрозумів, що вона не буде синхронізуватися з комп'ютером, тому вирішив цього не робити. Ну і зліва у нас є годинник. Аварійка ось тут по центру. Зручно, прикольно, два таких ось вітровика. Блок керування кліматом, тут температура, тут швидкість, їх тут є 4, і місце, куди ви направляєте потік повітря. Забір повітря з двору, зсередини. Покажи от просто, в якому стані пластик. Це у нас на 25-річному Opel з пробігом 728 тисяч. Нічого собі, так? По магнітолі. Окрема тема, я приємно нею вражений. Подивіться, начебто простенька, звичайна старенька магнітола на крутілках. Але тут у нас є така штука. Тобто, якщо ви не хочете, щоб її вкрали, ви виймаєте кнопки, йдете з ними додому, тут є код. Далі, прикольна штука, регулятор ось тут різних штук. Тобто, бачите, воно тут втоплене. Якщо ви хочете баланс, бас добавити, змінити, ви можете натиснути, покрутили, запхали її назад. Ну, типу, от прям прикольно. Далі, знизу у нас є прикурювач, попільничка, коробка перемикання передач у нас п'ятиступенева. Тут у нас все зашито пластиком, культурно, акуратно, без жодних нюансів. Бардачок у нас ось такого ось типу, квадратнішого, округлої форми, я би сказав так. Тут воно все реально прикольно поєднано. Бардачок у нас досить місткий, тут є місце для різної макулатури. Подарунок з автомобіля нам дали ось таку ось дуже круту інструкцію, типу тут є абсолютно все. І типу з цим дійсно можна розібратися. Причому на нашій мові, якщо я не помиляюсь, я щось навіть не звернув увагу. Йдемо далі. Тут у нас є місце для стаканчиків, для документів, така ось штука. Під цим у нас є ще одна додаткова полиця для зберігання різного барахла. Є подушка безпеки тут, є подушка безпеки тут. Сидіння, як ви бачите, так само в добротному стані.
Так само воно у нас тут відкидається. Тут у нас домкрати, вогнегасники і тому подібні речі. Пластик ось тут зашитий, пластик ось тут зашитий, кручки присутні. Плафончик на освітлення присутній. До речі, я не знаю, він у мене не вимикається. Тобто ви відкриваєте двері, він спрацьовує, а вимкнути його ви не можете, якщо у вас відкриті двері. Працює з обох сторін. Як і з іншої сторони, тут у нас гумова підлога, покажи її ближче. Не знаю, я, якщо чесно, кайфую від того, що вантажних машин вона тут така. Це дуже, просто дуже практично. Як і обіцяв, покажу зараз стан номера кузова. Ось тут він у нас знаходиться. Отак відмикається. І ось в такому ось стані. Далі, карта абсолютно дзеркальна, в добротному стані. Коротше, все добре. Зараз я покажу вам другий салон. Називаю я його так. Якось ось так у нас відмикаються дверцята. З цього боку, як ви бачите, також присутня ось така ось ручка. Коротше, тут у нас починається другий будинок. Ти знаєш, що брязкало? Я знайшов! Капець. Я думаю, що зеленькає мені вже другий місяць. Коротше, як ви бачите, у нас тут є дві перегородки. Багато хто знімає ось цю. Я так само її майже зняв через те, що вона брязкотіла. Але я зрозумів, що брязкотіла не вона. Коротше, вона тут є, це прикольно. Знизу у нас є ось така ось ще одна металева монолітна перегородка. Це зроблено для того, що якщо ви тут везете щось от прям тяжке і гальмуєте, щоб воно впиралось не у вас, а ось в якусь із перегородок. По техніці безпеці це обов'язково. По буді нічого нестандартного немає. Як я говорив раніше, розмір її у нас ширший, ніж у будь-якого середньостатистичного пиріжка. Тут, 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 тут абсолютно нічого не поломано. Знизу я додам фото під килимом, воно все в нормальному стані. Машина не возила великих вантажів, як я говорив раніше, і саме тому нормально збереглася. Навіть покажи, плафончик робить всередині, той, який ви, коли ви відмикаєте дверцята, запалюється. Тут, як я говорив раніше, у нас є повноцінна нормальна ніша для зберігання речей під ось цим ось пластиковим вітровиком. Дно цієї ніші, тобто стеля ось підлоги у нас металева, ви можете будь-що сюди завантажити. Тобто і робоча площа машини у вас лишається. Запаска у нас знизу під машиною. Місце для різного барахла, інструментів і тому подібних речей у вас є тут. Далі за сидіннями, в бардачках, тому подібних речах. І от тут прям ви можете перевозити що завгодно. Коротше, прикольна штука. Навіть от просто, якщо вам нічого не треба перевозити, ви можете поїхати десь на природу, розкластися тут повний ріст, поставити столик, не знаю, переночувати.
зробити дитину і тому подібні речі. Якщо серйозно, то дуже прикольна в хазяйстві машина. Я навіть як людина, яка не має що перевозить, коли у мене вона з'явилась, знайшов, що перевозить. Це додаткові можливості, які не потребують якоїсь, скажімо так, іншої сторони. Тобто тут ви не переплачуєте за витрату палива, тут ви не переплачуєте за те, що у вас є така можливість в принципі. Це дешевий прицеп на колесах, дизельний, простий, робочий. Я дійсно кайфую від практичності, дешевості і виправданості цієї машини в цілому. Навіть зараз мені прийшла ідея, що якщо ви маєте бажання щось завести ще довше, ви можете зняти ці дві перегородки, скласти пасажирське сидіння ось так і завантажити сюди ще щось більше. Ну я вже не знаю, що більше можна вести в хазяйстві, враховуючи габарити цієї машини, але от просто практичність, прагматичність цієї машини, ну от прям на вищому рівні. Даний автомобіль буде продаватися. Станом на зараз його ще немає ні на жодній із платформ, але ось ціна на віддачу для моїх підписників без лишніх дурних запитань складатиме $1500. Автомобіль у нас переоформляється, я купував його у власника, тобто переоформлення обов'язкове, страховка тільки-тільки написана, тобто ще рік вам не треба робити страховий поліс. Технічно, станом на зараз автомобіль не потребує жодних вкладень. Візуально, бачите, типу дійсно варіант непоганий. Ну і як я говорив раніше, якоїсь здорової конкуренції такій машині я не бачу. Я провів з нею певний об'єм робіт, про які розповім вам в наступному відео. Кому цікавий цей автомобіль до покупки, зв'язуйтесь зі мною в коментарях. Надіюсь, відео для вас було корисним, цікавим. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Обов'язково підтримайте мене вподобайкою. Ну і до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!
Можна проїхати?
A few moments later.
Подожди.
Можеш газнуть, щоб люди побачили. Машинка не димить. Успіхів тобі!
Дякую за покупку. Садочку їде. Легенько.